Вам не потрібно з тривогою озиратися на всі боки, щоб вирішити проблеми цього сезону. Вже існує план, який принесе вам процвітання, зцілить вас і дасть надію на майбутнє. Ви просто вступаєте в це з вірою, знаючи, що Його абсолютна доброта зустрічає вас кожної миті. Прямо зараз настав Його час. Його час проявити себе сильним заради вас. Його час змінити вашу ситуацію, порушити порядок речей, який був складений проти вас, і привести вас у нове місце, у нову сферу, у нову реальність. Його суверенітет формує вас і ваші можливості просто зараз. Слава Божа перевизначає вас, Він творить все нове. Тому що я знаю, мені одному відомий задум мій про вас, говорить Господь. Благоденство визначив я для вас, а не біду, щоб були у вас майбутнє і надія. Єремія двадцять дев'ять одинадцять. Фіорелла Джордано.